Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, Україна обмежує виконання Конвенції з прав людини під час війни. Також як рішення МЗС України щодо надання консульських послуг вплине на українців за кордоном. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Україна тимчасово обмежує виконання Конвенції з прав людини через воєнний стан. Відповідну заяву до Ради Європи держава подала 4 квітня 2024 року. Що це означає та як вплине на українців? В заяві йдеться про те, що під час військового стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Наприклад, примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, введення комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, здійснення огляду речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян, заборона мирних зібрань, мітингів, походів, демонстрацій та інших заходів, заборона або обмеження на вибір місця перебування чи місця проживання. Отже, друзі, формально це Україна повідомляє Організацію Об'єднаних Націй виключно в односторонньому порядку, що вона може обмежувати відповідні права громадян України. При цьому ці обмеження повинні встановлюватись виключно законом відповідно до норм міжнародних актів і до норм Конституції України. Обмеження можливі тільки виключно на підставі закону. Отже, оскільки всі перелічені обмеження, передбачені Європейською конвенцією про захист прав і свобод людини, частково вже діють всередині України ще від початку повномасштабного вторгнення, то глобально це не змінює життя українців. Тобто зараз забезпечити для більшості рівні можливості в умовах війни складно, тому уряд ухвалює непопулярні рішення, які потрібні були ще на початку війни. Думаю, також це рішення було ухвалено у зв'язку з новим законом про мобілізацію, який, нагадаю, набуває чинності 18 травня. Нагадаю, що після того, як Міністерство закордонних справ призупинило консульські послуги для військовозобов'язаних за кордоном на невизначений термін, Кабмін опублікував нову постанову згідно з документом з 23 квітня чоловіки віком від 18 до 60 років більше не зможуть отримати закордонний паспорт без оновлення своїх даних в ТЦК. Звичайно, такі дії МЗС України тільки підливають масло у вогонь для українців за кордоном. Тим більше в такому хаотичному форматі вони створюють проблеми не тільки для українських біженців, але й для приймаючих країн. А отже, і дії столиць за кордоном будуть різними. Хтось видаватиме українцям тимчасові проїзні документи іноземцям, хтось толеруватиме просрочені паспорти або неформально заохочуватиме українців подаватися на новий статус, нормалізувавши своє перебування. Тим більше особливо захищеними європейським правом є ті, хто приїхав до Європи після 24 лютого 2022 року. Їх можна вислати в Україну тільки, наприклад, після судового вироку.
Отже, друзі, я не знаю, як правильно у цій ситуації діяти. Вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Звичайно, запит на солідарну відповідальність за країну чесний і зрозумілий, але якщо метою рішення МЗС України, наприклад, було також збільшити особовий склад Збройних сил України, то обраний інструмент, вважаю, до цього не призведе. Тому що мобілізаційний процес це не прискорить, а українці перейдуть на нелегальний спосіб життя за кордоном. Я вважаю, що Польща, наприклад, зацікавлена в тому, щоб українці залишилися в Польщі. Бо краще полякам працювати з українцями, ніж з індусами. З 1 127 000 офіційно працюючих іноземців в Польщі 759 тисяч українці. В інших країнах Європи проживає майже 860 тисяч дорослих чоловіків-українців, і навіть якщо їхні паспорти стануть недійсними, масово нікого не депортують. Отже, друзі, як висновки, перед державою зараз постав непростий виклик, вона має забезпечити і обороноздатність, і економічну стійкість. Діяти радикально ніби і на часі, але доводиться обирати між двох зол. А ображатися, ляпати дверима перед своїми громадянами – це буде на руку лише нашим ворогам. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.